Оновлювався деякими положеннями, але насправді практично діючого інструменту, ну як то, наприклад, немає п'ятдесят відсотків там, чи тридцять на сімдесят, як пропонували ці тисячоліття, от наступає якась відповідальність. Да? Не включені, не, не включені там в список політичної партії, партія знімається з виборів, щось подібне. Але ну, ви погодитесь зі мною, що немає такого інструменту, який би е, змушував, стимулював, е, там, карав і так далі. Е, тому е, можна говорити, що е, ця ціль е, поки що не реалізована. Е, стосовно формування і поширення диференційованих даних, чому це так важливо? Тому що не можна говорити про абстрактні е, жінки-чоловіки, не можна говорити про е, ефективність впливу, лише базуючись на піднятті очей до неба. Е, потрібно дуже чітко розуміти, е, як ця специфічність конвертується в потреби і кількісні показники. Але ви знаєте, що дивно? От при тому, що дуже багато зусиль в Україні в різні часи і практично безперервно е, за ініціатив, перш за все, міжнародних організацій, розвивався збір гендерної статистики, її застосування, тобто використання, є дуже і дуже проблематичним. От наскільки ефективним і наскільки результативним е, є процес використання цих даних. Ну, не для того ж вони просто збираються, для того, щоб сказати, у нас є гендерно сегрегована статистика. Якщо у нас є гендерно сегрегована статистика і вона нам виявляє наявну проблему, ну, наприклад, різке скорочення робочих місць, ну, припустимо, для чоловіків, в разі закриття підприємств, на яких переважно вони працювали. Що за цим мало би слідувати? За цим мала би слідувати спеціальна програма там, створення інших робочих місць, переведення їх, набуття нових кваліфікацій, нових професій і так далі. Але для цього потрібно, щоб працювали всі інструменти. Тому для того, щоб використати оцю третю ціль, щоб вона стала реальним інструментом, потрібно чітко розуміти, що робити з другою. А для того, щоб щось зробити з другою, треба мати інструмент оцей перший, власне, створений національний механізм. Ми переходимо далі. Тому, коли Ну, а створюється, а створюється е, цей механізм і, е, власне, визначається як сукупність законодавчих документів, нормативно-правових, як інституційна спроможність органів влади впроваджувати це законодавство, як активність громадянського сектора, який теж є невід'ємною складовою цього національного механізму, е, Офіс омбудсмена, який е, забезпечує моніторинг дотримання, моніторинг дотримання прав. Але все це працює не окремими там епізодами і окремими, е, ну, окремими структурами. Це все працює, це все працює в певному, певній.